Від папірців до комп'ютерних файлів податкова звітність в Україні стає дедалі більш електронізованою. Тепер черга дійшла до реєстраторів розрахункових операцій з контрольною стрічкою. Із 1 січня наступного року реєструватися буде виключно касова техніка, яка створює касову стрічку в електронному вигляді. Також змінюються вимоги до модемів для передачі даних до податкової. З 1 червня 2013 року вони повинні передавати не лише кінцеву інформацію, але і всі дані щодо купівлі-продажу. Про це днями на семінарі розповів платникам, що використовують РРО у своїй роботі, сервісним організаціям області та громадським організаціям підприємців начальник відділу контролю за проведенням готівкових розрахунків ДПС України. За словами Павла Сидорова, найближчим часом усі, хто користується касовими апаратами, повинні будуть або придбати нові, більш сучасні, які створюватимуть електронну контрольну стрічку замість паперової, або на старі апарати встановити нові модеми. Скільки коштуватиме таке обладнання, поки невідомо, та столичний податківець заспокоїв – зміни впроваджуватимуть поступово.
Не треба хвилюватися, я ще раз повторюсь, якщо ви не можете виконати, то треба дуже спокійно зустрічати Новий рік, Різдво, і не треба з цього приводу ніяких хвилювань і нічого несподіваного не станеться.